Другий день саміту НАТО почали з обговорення підсумків першого дня і того пакета підтримки, який запропонували Україні союзники Альянсу. А саме багаторічної допомоги, скасування плану дій щодо членства в Альянсі і обіцянки вступу тоді, коли на це погодяться усі союзники та будуть досягнуті певні умови.
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Попри різку риторику напередодні саміту, у розпал засідань Володимир Зеленський запевняє, хоч ані запрошення, ані чітких часових меж для вступу Україна не отримала, результат є дуже важливим для нас. Це підтверджують і союзники.
Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли.
Allies reaffirmed that Ukraine will become a member of the alliance and agreed to remove the requirement for a membership action plan.
Усі члени погодилися, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного. Ми запросимо Україну до НАТО, коли союзники погодяться, що вимоги виконано.
This will change Ukraine's membership path from a two-step process to a one-step process.
Україна отримає довгострокові гарантії безпеки. Це допоможе стримувати Росію після закінчення війни, поки Україна ще буде на шляху до НАТО.
And we will issue an invitation for Ukraine
Генеральний секретар Альянсу очолює новостворену Раду Україна-НАТО. Цей орган замінює комісію Україна-НАТО і є механізмом, що дозволить наблизити вступ України в Альянс. У межах Ради проводитимуть кризові консультації за потреби і ухвалюватимуть важливі рішення.
Сьогодні ми зустрічаємося на рівних.
to NATO membership.
Я нетерпляче чекаю дня, коли ми зустрінемося як союзники.
We must ensure that
Гарантії безпеки для України на шляху до НАТО – один із трьох пріоритетів порядку денного на другому дні саміту. А також нові пакети зброї для підтримки армії на полі бою і, зрештою, запрошення до Альянсу. Як зазначив Володимир Зеленський, Україна хоче мати спільне розуміння з усіма союзниками про те, що запрошення буде, коли безпекова ситуація це дозволить. Гарантувати Україні безпеку не замість НАТО, а на шляху до нього пообіцяли країни Великої Сімки. G7 допоможе розбудувати оборонні спроможності на суші, на морі й у повітрі та забезпечити стабільну військову підтримку. Це і поставки озброєння, і навчання українських армійців, обмін розвідданими та посилення кіберзахисту. Конкретні домовленості ще не підписані. Їх Київ укладе з кожною державою окремо у двосторонньому форматі. Від України ж вимагають необхідних реформ на шляху до членства в НАТО.
Усі союзники погодилися, що майбутнє України в НАТО. Гадаю, це не стало несподіванкою ні для кого з нас і точно не сюрпризом для президента Зеленського. Союзники погодилися скасувати план дій щодо членства для України і прокласти їй шлях до альянсу, доки Україна продовжить досягати прогресу в необхідних реформах.
На полях саміту відбувається і низка двосторонніх зустрічей президента України з лідерами держав НАТО і Великої Сімки. Це Франція і Німеччина, Нідерланди і Австралія, Канада і Сполучені Штати. Про те, що майбутнє України в НАТО, говорять усі. І німецький канцлер. Саме Німеччина, за даними видання Більд, найбільше виступала проти прискореної процедури вступу України в Альянс.
Der Gipfel von Vilnius war aus mehreren Gründen sehr wichtig. Er war der erste. Wir haben Ми ухвалили дуже хороші рішення щодо України.
Sehr gute Beschlüsse gefasst, was die Ukraine betrifft, in den Dokumenten, die die NATO hier gefunden hat.
По-перше, зробили це одноголосно, а по-друге, український президент схвалив і оцінив ці рішення.
Und das kann man ja an verschiedenen Aspekten sehen.
Також цілком зрозуміло, що питання членства в НАТО не буде предметом переговорів для тих, хто не є частиною нашого партнерства.
Erstens, dass wir es einstimmig getan haben, aber zweitens auch daran, dass auch der ukrainische Präsident das heute ja auch sehr sorgfältig gelobt hat, was insgesamt an Entscheidungen hier getroffen wurde.
Росія не братиме участі в цих перемовинах, і я думаю, що це чітко зрозуміло.
Про те, що Кремль не вирішуватиме, бути Україні в НАТО чи ні, в Альянсі запевняли не раз. Генеральний секретар Столтенберг навіть зазначив, що союзники ухвалили своє рішення, знаючи, що Москва протестуватиме. Але програш України у цій війні і перемога Путіна стали б трагедією для цілого демократичного світу. Саме тому лідери держав оголошують і про нові потужні пакети допомоги. Це і зброя, і боєприпаси, і засоби протиповітряної оборони.
На Мюнхенській конференції з безпеки в лютому я закликав до довгострокових заходів безпеки, щоб захистити Україну, розірвати замкнене коло російського насильства та, зрештою, допомогти покласти край цій війні.
At the Munich Security Conference in February, I called for long-term security arrangements to protect Ukraine, break the cycle of Russian violence, and ultimately help end this war. And today, we have delivered.
І сьогодні ми разом із нашими партнерами з G7 домовилися надати довгострокові двосторонні зобов'язання щодо безпеки, яких потребує Україна.
Together with our G7 partners, we have agreed to provide the long-term bilateral security commitments that Ukraine needs.
Ці зобов'язання знаменують новий пік міжнародної підтримки України.
These commitments mark a new high point in international support for Ukraine.
І я хочу чітко наголосити, що вони не є заміною членству в НАТО.
And I want to be clear, they are Je pense qu'il est légitime de la part du président ukrainien d'être exigeant avec nous, parce qu'il se bat sur le terrain, que son armée est engagée et qu'il défend l'intégrité de son territoire et la souveraineté de son peuple.
Я вважаю, що український президент має право бути вимогливим до нас, оскільки він воює на полі бою. Його армія розгорнута, він захищає цілісність країни і суверенітет свого народу. Наша відповідальність полягає в тому, аби бути поруч із ним в ім'я міжнародного права, наших цінностей і захисту Європи. Тож ми маємо робити те, що ми робимо зараз, тобто повністю захищати Україну, запроваджувати санкції проти Росії і уникати будь-якої ескалації розширення цього конфлікту.
Ensuite, notre responsabilité, c'est d'être à ses côtés au nom du droit international, de nos valeurs et de la défense de l'Europe, et de l'être comme nous le faisons.
Чи задоволена підсумками саміту Україна?
So the first question from the Ukrainian mass media, Serhiy Sydorenko, please.
Одне з важливих запитань, які ставлять президенту на підсумковій прес-конференції. Зворохобили журналістів коментарі міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який зазначив в інтерв'ю телеканалу Sky News, що Київ має бути мудрим і показувати більше вдячності іноземним партнерам за надану підтримку.
Mr. President, Serhiy Sydorenko, European Truth. I have a question about NATO.
А закордонні партнери, попри все бажання допомогти Україні, не Амазон. Це назва популярного інтернет-магазину.
В Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб ми повністю були вдячними.
And the last question, please, in the center, the gray jacket, blue shirt, and wonderful beard.
Президент відповів, що Україна завжди була вдячна Британії за надану допомогу, так само, як і усім іншим союзникам.
А найголовніше, що ми однаково розуміємо умови, коли і яким чином Україна буде в НАТО. Може, не всі деталі хтось комунікує, але тим не менш для мене було дуже важливо, що це залежить від безпеки, Що є однозначність в тому, що Україна буде в НАТО, що ніхто не буде членством в НАТО торгувати з будь-ким, що це буде реальне політичне рішення, засноване на безпековій ситуації в Україні.
Українська делегація везе додому чималі гарантії безпеки, запевняє Володимир Зеленський, і дякує усім, хто зробив це можливим. Попри розмиту конкретику умов, за яких Україна має вступити у НАТО, є й давно відомі загальні умови для приєднання до Альянсу. Це низка реформ у галузі судової системи, економіки та подолання корупції. Наступний ювілейний саміт НАТО, де Україна матиме шанс отримати запрошення в Альянс, відбудеться 2024 року у Вашингтоні. Нонна Стефанова, 5 канал.